Коли Марта виходила заміж за Петю, чула, що він дивакуватий хлопець. Та тим пліткам не дуже вірила. Чудаками називала тих, хто в деталях розказував, як Петро вкрав у сусіда півня, щоб той його курочок потоптав. Та ж вдома у нього є свій когут, чи як голим задом сів на будяк, або виграти якийсь там дурний спір. Та скільки вже на нього можете брехати? Сердито гаркнула біля церкви, як почула балачки про те, що її чоловік ночами на кладовище лазить. Язики вам не повідпадають. Не минуло й тижня, як в хату постукав дільничий. Петро Васильович тут живе? Тут, відповіла Марта, але його вдома немає. Петя зранку мотоциклом поїхав в ліс по ягоди і мав вернутися аж під вечір. Що сталося? Перепитала жінка у поліцейського. Може, я вам чимось допоможу? Розумієте, з цвинтаря хтось покрав металеві хрести з кількох могил, і люди свідчать, що... Та дістали ті люди! Ви бачите в мене під хатою хрести? Може, я їх на городі замість опудал виставила? Та вже геть сил нема з тими побрехеньками. Роблять з мого Петьки дурня. Дільничний покрутився на обійсті, заглянув за хату і пішов, а Марта ще довго посилала гнівні флюїди в бік надлокучливих пліткарок. Петю, скажи мені, коли ти їм всім роти позатикаєш? Взявши руки в боки, ввечері розійшлася Марта не на жарт. Вже у поліцію нас здали, уяви, нажалілися, що ти ночами по цвинтарях ходиш і хрести викопуєш. Вона гримнула дверима і пішла в кімнату до дітей, а Петька, так не вставивши й слова, мовчки помив після вечері посуд і вперше за 5 літ подружнього життя спав сам. Зранку робота не ладилася. Марта дивилася крізь вікно, як чоловік сердито складав якісь трубочки, зварював їх, потім наново розрізав і знову зварював. Не виходило, кидав ними об землю, лаявся сам до себе, але в хату не йшов. Водопроводу лишалося прокласти якихось 5 метрів, та за кілька днів Петі не вдалося просунутись ні на сантиметр. Знову марно провозившись до вечора, він від злості геть налився багрянцем і нагадував бика, якому під носом махають червоною ганчіркою. Тільки замість шмати у нього перед очима були ті кляті труби.
Та годі, пожалівши чоловіка, вийшла Марта з хати й обняла його. Завтра стань робити щось інше, а водопровід почекає ще трохи. Ні, завтра таки я його доб'ю, сердито буркнув він. Певно, трубки замалі, спробую дістати більші. І справді, наступного дня Петя, весело наспівуючи свою улюблену мелодію, закінчував роботу й увечері зробив пробний пуск води. «Люблю тебе, мій майстрику», – шепотіла на вушко коханому Марта. Вона нарешті не надриватиме рук, соваючи від криниці відра. А смачна яка! Випивши першу кружку, що набігла з крана, налила собі ще. Всю ніч Марта крутилася, а на ранок почало різати від болю живіт і погнало жінку в туалет. Певно, щось недобре з'їла, сказала чоловікові. Але ти не переживай, їдь, де мав, я таблеточку вип'ю. Та біль не вщухав, а в туалеті з неї йшла вода. З обіду жінка вже настільки знесилена, що не могла з ліжка підвестися, а на лобі проступив холодний піт. «Тосику!» – з останніх сил вона покликала старшенького сина. «Біжи до тьоті Валі, скажи, що мамі погано, хай прийде». А маленький Івасик повзав по ній, бо ще не вмів ходити. Сусідка, коли побачила, в якому стані Марта, в долоні сплеснула. «Та ти ледь жива! Я викликаю швидку!» Усю ніч Петро сидів біля дружини у реанімації, тримав за руку, плакав, цілував і шепотів. «Це я винен!» А на ранок Марти не стало. Чорний від горя чоловік ледве волочив ноги до хати, не хотілося нічого, тільки впасти біля Марти і, як вона, лежати мертво. Коли мали виносити з хати домовину, Валя запитала в Петі, де можна знайти ще дві табуретки, бо бракувало, в сараї, за хатою, байдуже мовив він. Замить вона повернулася, тримаючи щось під кофтиною. Що це? Простягнула кілька металевих табличок з іменами та датами життя і смерті. Ех! Махнувши рукою, відвернувся Петя і заплакав. Це були таблички з вкрадених хрестів. Експертиза показала, що Марта померла від води. Знайшли в ній якісь отруйні речовини. Вони могли попасти з металом, який, як виявилося, Петя справді притягнув з кладовища.